Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні оглядаємо Бібопа і Рокстеді по серіалу Черепашки-Ніндзя дві тисячі дванадцять від Nickelodeon. А насправді Бібопів і Рокстеді, тому що ми будемо оглядати одразу чотири фігурки, два Бібопа і два Рокстеді, тому що в серіалі Бібоп і Рокстеді були в своєму е, такому вигляді класичному серіальному. І у вигляді по класичному мультсеріалу Черепашки-Ніндзя вони в п'ятому сезоні в серії Розшукується Бібоп і Рокстеді працювали на класичних Кранги Шредера і виглядали саме ось так. На екранах ви бачите, як вони були запаковані. В мене вони були сто відсотків нові, але, на жаль, не зміг я відкопати від них картонки, від їхніх коробочок. Тому дивимося, що упаковані були вони цілком стандартно. За переднім прозорим блістером було видно самі фігурки. І ззаду, звісно ж, були представлені інші фігурки серії. Ну що ж, почнімо з цього містера Бібопа. Бібопа змінили для серіалу дві тисячі дванадцятого року. Його зробили таким худим чуваком. Це був е, злодюга Антон Зек, і е, він перетворився на Бібоп. Багато кому це не сподобалось, тому що звикли, що Бібоп і Рокстеді це е, два кремезних мутанта, а в серіалі дві тисячі дванадцятого року е, Бібоп у нас такий худенький технологічний чувак. Ось який вийшов скульпт у Playmates. Е, Бібоп в окулярах, навіть е, зробили якийсь певний покрас. Ці окуляри помальовані не дуже охайно, але помальовані. Фіолетова серединка і м, чорний обідок. Десь вони невідомо де закінчаться. Отут е, також мали би бути частини помальовані. Але, друзі, це Playmates і це їхні стандарти. Вони дуже погано е, роблять покрас е, фігурок. Стирчать його величезні бивні кабанячі і бивні зуби також помальовані. І, звісно ж, помалювали ірокез. Ну, ще би не вистачало, щоб ірокез залишили не фіолетового кольору. Ось так класно. Ззаду в нашого Бібопа є таке коліщатко маленьке, на якому він може в лежачому положенні кудись пересуватись, під'їжджати. Воно обертається дійсно, і Бібоп може рухатись на спині таким чином. Вбрання у Бібопа традиційно таке, як було в мультику. Playmates все ж таки намагаються, щоб наші фігурки виглядали так, як виглядали персонажі в серіалі. В нього таке технологічне також вбрання, куртка і штани, все облягаюче, і такі великі чоботи, в які прям переходять штани. Тут оці фіолетові лінії, оці технології, які застосовував Бібоп, він стріляв різними промінями, кидався в черепашок, пересувався, зникав. І дійсно в мультику він ходив з голим торсом, і на цьому торсі після мутації оці лінії перейшли прям йому на тіло, тому все окей. Це не, не помальована куртка, це дійсно тіло Бібопа, але зроблено воно дуже кволо. Якщо ви бачите, в нього на підборідді вони зробили якісь такі виступи, ніби шероховатості, як шкіра.
то тут просто гладкий живіт, так ніби частина костюму, і це великий мінус. Звісно ж, тут могли би помалювати всі ці лінії. Тут фіолетові в нас тільки на його китицях, на пальцях двох і на китиці лінії, і тут на тілі трішки там підмалювали лінії фіолетовим, а ні на штанах, ні на курточці більше ліній нам не малювали і не показували. По аксесуарах у Бібопа дуже гнило, це ось така якась граната малесенька чорна і ось такий вибуховий якийсь пристрій. Я думаю, що це якась вибухівка, яку наліплено. Там літера Z ненависна всіма українцями, і мною в тому числі, але це не через те, що він русі, а через те, що він Антон Зек. Але Русі Рокстеді, зараз ми про нього поговоримо. А тут ось такий от е, прилад, ну, ні до чого ці аксесуари. Він оцю штуку маленьку, цю вибухівку може тримати в руці, а цю гранату взагалі незручно, вона така овальна і просто креп, не потріб. А це пан Рокстеді, і мутував він з Івана Стиранко, а Іван Стиранко — це типова мразота, яка торгувала зброєю, займалась бандитизмом, рекетом. Одним словом, в серіалі правильно показали е, росіянина. Потім він мутував в Рокстеді, ще й став тупим. Вигляд в нього ось такий мілітарі, в нього е, такі штани кольору хакі, зелена майка, великий пасок. Тут, звісно ж, радянська зірка, а на руках в нього серп і на руках в нього молот. Серп і молот, смерть і голод. Символи Радянського Союзу. Тут вони як кастети в нього зроблені, і класно, якщо б вони були помальовані в такий золотавий колір, як оці наплічники. Наплічники, до речі, шипасті, і їх не полінувався Playmates помалювати. Рокстеді такий тупий вираз обличчя, в нього один золотий зуб стирчить тут. Є е, великий носорожичий ріг, який також нам помалювали трішки неохайно, але вже на цьому дякуємо. Маленькі носоріжачі вушка, така е, груба шия, і він не носить взуття, в нього там носоріжачі лапи, тут е, такі великі е, пальці носорога. Ну і оцей пасок досить непогано, до речі, виглядає. Ну і з зброї, як бачите, з аксесуарів в нього серп і молот, що дуже символічно для е, радянофіла, б'ється серпом і молотом. Ну і подивіться на цього бібопа. Цей бібоп закошений під класичного бібопа. Е, в нього поміняли вбрання, але тут залишили колищатку, тому що Playmates не парилось, а просто взяло скульпт цієї фігурки і перемалювало її інакше. Зробили йому, е, помалювали тільки жилетку, кинули ось таку гумовий якийсь пояс через плече, додали окуляри фіолетовим, практично не помалювали, тобто схалтурили, приліпили ось такий ланцюг на рівень паска і зробили його ці чоботи ніби такими кросівками, але тут ми ще помічаємо, що в нього ще й на п'ятах в цього також були колищатка, я їх пропустив, але він може їздити на спині і на п'ятах, тобто таким чином він е, може пересуватися. Ось е, така прикольна фіча у Бібопа. Штани взагалі залишили чорним, там в серіалі е, Шредер і Кренг їх переодягали в класичних чуваків, і тому е, вийшли ці фігурки, але Playmates, звісно ж, не парився скульптом, хоча Rocksteady вони приробили ось таку шапку, вона приклеєна, до речі, це його е, такий традиційний шолом в класичному серіалі. Е, вони йому причепили, дочепили його. Тут навіть помалювали йому ріг, трішки інакше помалювали зуби, а золотий зуб не помалювали. От дивіться, тут в нього є золотий зуб, а тут не домалювали. Класичний Playmates. Е, також через плече йому зробили е, такий ремінь і поміняли його класичний той ремінь з зіркою. Тут з сумкою зробили ремінь, а тут просто з якимись е, кулями, з набоями якимись е, через плече е, цей ремінь начепили. Серп і молот так само не помалювали. Ці серп і молот зробили просто сірого кольору. Е, штани е, поміняли е, колір на коричневий, ті самі кишені, просто той самий скульпт, і е, взули його в такі велетенські е, капці якісь, які максимально якось неохайно, тупо виглядають. І він ще й е, нормально не стоїть, він хитається в тих капцях, треба отак от розвертати ноги. Ну, так тепер стоїть нормально. Такі велетенські буци якісь е, взули, що просто щоб він відрізнявся. Ну що ж, подивимося, що наші хлопці вміють по артикуляції. Бібоп вміє крутити головою, вміє е, обертати руки в плечах, там є згін і оберт на триста шістдесят, і, звісно ж, повертається в поясі. Е, Більше руки ніде не артикульовані, в нього руки зігнуті просто в ліктях, і він постійно ніби на дискотеці е, підтанцьовує. Тут ось такі кульшові суглоби, є там оберт і згін, і є згін в коліні. Ось такий досить непоганий згін. Ось і вся артикуляція нашого Бібопа в Рокстеді. Підозрюю, вона буде бідніша. Він обертає свою тупу носорожичу е, голову. Він просто отак от крутить руки, навіть нікуди вони не рухаються, але в нього ще й артикульовані променево-зап'ясні суглоби. Бачите, в нього є артикуляція в поясі. І е, тут в нього просто оберт, ось так, ось так він може розвести ноги, просто сісти і е, думати про своє тупе носорожиче майбутнє, е, сидячи на дупі. Е, ноги більше ніде не артикульовані. Бідна артикуляція, Playmates для своїх неосновних фігурок в більшості робить бідну артикуляцію. Дякуємо на тому, що Бібопу зробили в коліні додатковий суглоб, то вже вважається з їхнього боку круто. Ось Донателло покаже вам, як виглядають вони в співвідношенні до черепашок. Звісно ж, вони, Рокстеді був більший за черепашок в серіалі, набагато більший він був. І Playmates, як завжди, не дотрималось співвідношення розмірного. Ну а ось так наші кабани і носороги виглядають в компанії майстра Шредера. Взяв я Шредера в золотих обладунках.
Щоб він також трішки відрізнявся, як відрізняються оці два хлопця в костюмах по класичному серіалу. Ось такі ми вийшли у Playmates Бібоп та Рокстеді. Звісно ж, напишіть, що ви думаєте про них в коментарях під відео. Також поставте кабанячо носорожичий лайкос цьому відео, якщо вам сподобалось. Не забувайте підписуватись, не переставайте донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!